Привіт, друзі, з вами я Деф, і зі мною сьогодні ArtemMNO.
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо в бравл старс, і сьогодні ми хочемо поіграти на скілових дуже сильно персонажах, таких, знаєте, і ми взяли спеціально Едгарів, це анскіли, так що ми зараз будемо, звісно, їх міняти. То я беру Дінамайка, наприклад.
А в мене на Едгара сороковий ранг. Подивіться.
Та, в принципі, ну так от, ми в цьому і це і доказуємо, що на Едгар дуже анскіл легко каточки.
От профіль. сорок. Ну, просто легкодня. А зараз кого ми беремо?
Та скіло, скілових?
Найлюбиміших чи ну?
Скі... Ні, скілових, таких, на яких тяжко грати. Але, але вони імбові.
А! Ну вони імбові, ну то, Ка- ну то Карл. У
Імбові, але на них тяжко грати.
мене на Карла тридцять другий.
Ну, мається на увазі, як Дінамайк, знаєш, у ньому прям оці дінапрыжки роблять його дуже таким. Ну, тобто, діна... дінапрыжки його улегшають дуже сильно, але він тяжкий персонаж.
Ні, ні, якогось іншого. Е, нелегко на Френка. Мені треба.
На Пайпер, знаєш, ті всякі сонг туторіали, то воно.
У мене Пайпер, ну то капець. двадцятий ранг, ну що це таке? Ну во, диви! Во, зараз ти покажеш.
Макс теж, в принципі.
Макс, ну Макс.
Можна.
То Макс, ну що це таке Макс? То я беру Макс.
Погнали. Ні, не Бравлбол давай не беру.
Та Бравлбол, давай погнали Бравлбол.
Так Бравлбол на Дінамайку це не то, на Дінамайку це соло або парний ШД.
Та мені теж погано. Ні, ж, е, парни сюди точно ні.
Та мені тут.
Ну, на що ти взяв? Хе-хе.
Друзі, от мені взагалі зараз не вигідно на Дінамайку в цю ігру грати. Зараз просто якийсь анскіловий Едгар вилетить на мене та і все. Заб'є мене. Ти куди по кустиках пішов? Там зараз всякі були. Ой-ой-ой, прям по базу попав.
Все, я базу вбив.
Молодець. Ой, там Едгар недалеко від тебе.
Я говорю, що мені легко грати за таких бойців.
Там, там, там крокодил.
Я біля Едгара.
А я біля Емзі Хенка. Блін.
Мене Едгар вбив.
<laughs> Та я ж говорю анскіл.
Ну давай іншу катку візьмемо.
Добре, добре. Як скажеш. Може, оцю?
Ой, яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яй-яй-яй.
Я-я-яй, я-я-яй.
Я-я-я, блін.
Моя лапочка, что ты зачепила? Моя лапочка. <laughs> А от, а, а.
А, кудись там ArtemMNO збігав за цей час, ну, але ми...
Давай, ти добувай, тобі саме найлегкіше.
Ну, мені не саме найлегкіше.
Ні, ну на ньому легко.
Ну, та та, але мені здається, було би легше добувати баночки на якомусь котику.
А во, взагалі на Едгару. Ми тут.
<laughs> Ой, Тара, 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 йди звідси.
Ой, нам хана. Там ще, там ще, там ще виліз, виліз Спайк.
Та там вообще купа.
А чого я не взяв Спайка?
Та там, та там.
Там теж можна файно Спайка.
Ну да, ну але ми беремо скілових.
А, а на Спайку легко чуть грати.
Ну, ну да, але.
Ні, для мене тяжко чуть. Мене вбили.
Ну, але. Але то тобі, а то треба, щоб всім було тяжко на такому курсі. Блін, я- тебе вбили, я поки що стараюся вижити.
Але я, я, я якось. Е,
Виживаємо за Дінамайка в Бравл Старсі день перший.
я якось за оцей день апнув двадцять перший ранг. За пару годин. На перервах.
Ой-ой-ой-ой-ой, я в шоці. Капець.
На уроках. Ну все, ну мені хана, там мене просто мочать. Выживай, пацан. Моя квадроирская жизнь бывает сложна.
Я якось живу, слухай.
Ой, ну все.
Ідіть, ну то вони там дев'ятибаночниці вообще.
Треба вирости, пацан, все, я народився. Я попробую насмотреться.
Блін, та давай, будь ласочка. У мене вже все.
Мене вбили. Та там без варіантів, там вже дим.
Ну, давай, давай от ще разок, так.
Там наш, там нас вже дим зажив.
Мене, мене дим, наприклад. Мене навіть не вони, мене дим зажав.
М. За нього, за нього не дуже складно грати.
Блін, в тебе боєць якийсь странний.
Що? Боєць странний?
<laughs> Да.
Ой, я язика то хочу взяти.
Кого?
Забула дуже тяжко грати.
Ой, ні, ну забула вообще ізічка на таких картах з кустами.
Ну мені, в мене двадцять, ба, в мене на нього двадцятий ранг.
Тоді я котика беру вообще.
Ой, ні, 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 братан.
Та там, та там без кубків, там кубки не зливаються, не переживай.
Ні, братан, я би взяв Едгара, ми б там би точно би витащили.
Та ні, та там Едгар то вообще фігня.
А ми взагалі, ми взагалі знімаємо, що нам треба на самих тяжких, а не взяв самого найлегкішого.
<laughs> Ні, ми знімаємо просто. Ми знімаємо просто Бравл.
А. О, що в тебе пішло?
Відео, до речі, друзі, от реально, правда відео наз... так і називається? Іграємо Brawl Stars, ну, RomanDefUA і ArtemMNO грають Б.
Б С.
Ну, Brawl Stars, йой.
Все, тут Динамайк Song Tutorial. Ой, ё-моё, я Динамайка вбив.
<coughs> Йо-йо-йо, що тут?
І мене вбили. Динамайк, давай!
Ні, ні, Брок там!
Ні!
Криси. То взагалі, мені здається, все-таки то ми криси, а не вони. <laughs> Ти так вилетів.
<laughs> А дай деньги.
О, чекай! Чекай, чекай. Вау! А, на гром.
Ліпший бій.
Ладно. А!
Тобі є гром?
Все, погнали.
У мене є гром. Е, о, на неї, ото капець. Ще й в такій карті. А.
О, все, я теж якогось скільчика беру.
Бери.
На фенгу реально тяжко грати. Там о, особливо, ото знаєш, ультою просто по всіх їздиш.
Ха, на неї теж.
По черзі.
А то треба Карла взяти.
Ні, Карл то. На ньому. На цій карті на Карлі дуже легко безкінечну ульту зробити.
А чо я?
Ну, таке життя просто.
Ой, я...
Кстати, в Бравлі так сам так незамітно час летить, я не знаю.
Слухай. А чо?
Я не знаю. Ідіть.
Тут Мортіса реально треба взяти.
Ой-ой-ой, міпл.
Ну що, нам хана?
Ні!
Ну все, там Едгар.
Криси, боже.
Давай я Едгара візьму. Їм теж хана.
Які, які вони тупі. Ні, там ми з... Давай скіловим.
Але ми все, ми на відео всі катки просто профукаємо.
Ну, ладно, в принципі.
Зараз, зараз напишіть коменти, що ми не вміємо грати. Я беру. Беремо, беремо найлюбиміших наших бойців.
Взяв.
Взяв.
Ні, мій улюблений все-таки цей. Ні, чекай, я не знаю, який мій улюблений. Я трохи.
О, в тебе улюблений вот хто.
У мене улюблений.
В тебе улюблений Базлайтер.
Ні, ні, в мене любимий Во... Ні, в мене любимий, взагалі, якщо чесно, Леон, але на цьому аккаунті в мене немає Леона. Ну я граю на цьому собі.
Тоді зміни собі Леона.
Та, та йой.
Моє.
Хай стоїть, я хочу всі леги получити. Мене на основі тільки Сенді не хватає, там ще когось. А, і ще когось там. Ну, кор- коротше.
Честера.
Ні, Честер в мене є. Ладно, погнали.
Ой-ой, а я там з котом бавився.
Ой-ой. Ой-ой-ой, слухай, там купа баночок, ти їх добувай, бо мені буде дуже далеко.
А нафіга я так, і нафіга я такий великий ранг взяв, що там проти нас там зараз просто.
Та ні, тут і ранг не цей, ми граємо без кубків.
А тут всі, я, я бив їх, в мене там всі ящики по вісім.
Угу.
Що там?
Йо-йо-йо-йо-йо.
Що, нам тут хана просто питав. Ну просто ран скіл.
Та ні. Я б...
Я, я апаю на реально.
Ой, тупий Дінамайк, боже.
А чому?
За Френком, боже.
Ну, чому?
Я в шоці знову. Я пішов ульту набив, коротше.
Хоч раз за, за секунду ми мене вбили, мене б...
<laughs> Бем! Ми витащили цю тіму. Прикинь?
А, ні, мене витащили. То нападають посередині.
Ні, ми, ми витащили тут тіму, коротше. Ми витащили ту тіму, знаєш, там, де Макс і ще хтось, так.
А, команда.
І получили шість банок тепер.
Там, де був Макс.
Так. Ой-ой-ой, валим. А, туди його.
Ну, не йде.
Я ще там був на Дінамайку ульту набив тоді. Блін, два Френка в каті, це вообще.
Ой.
Куда, блін? Вообще? Ні, мене зажали.
А, ну нічого, ну все, ми можемо, можемо вже...
Але...
з- Ми вже будемо, може, зараз, друзі, вже закінчувати.
Да, да, ми з... Реально. Ладно, друзі, з вами був я, Ромадеф, ArtemMNO.
І всім пока!